Вітаю усіх наших глядачів! Розглянемо задачу на побудову рівностороннього трикутника з заданою стороною А за допомогою циркуля та лінійки. Причому на лінійці ми не маємо права використовувати шкалу. Отже, давайте почнемо з того, що накреслимо довільну пряму та візьмемо на ній деяку точку, наприклад, точку А. Побудуємо коло радіуса А одиниць із центром в точці А. Ми з вами будемо мати точку перетину цього кола і прямої. Назвемо цю точку точка Б. А потім з двох вершин трикутника, який ми шукаємо, А та Б, ми також проведемо кола того ж радіуса А. Досить провести частини такого кола. Ці два кола перетнулися у двох точках. Давайте їх позначимо буквами С та С один. Та з'єднаємо ці точки так, щоб утворити трикутники. Ось ці трикутники і будуть розв'язком нашої задачі, бо ці трикутники мають рівні сторони. До речі, так можна побудувати таку фігуру, як ромб, чотирикутник ромб А, С, Б, С один. Ми маємо дві фігури, два рівносторонніх трикутника, але вони між собою рівні, тому можемо брати у якості розв'язку будь-який із цих трикутників. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть коментар та побажання. Успіхів!